За участю депутатів Полтавської облради відбулося засідання Координаційної ради з контролю підготовки регіону до роботи в осінньо-зимовий період цього та наступного року.
Виникало питання несправедливості щодо того, що
Керівники громад прозвітували начальнику обласної військової адміністрації про стан готовності підприємств критичної інфраструктури до можливих блекаутів.
які під'єднані для того, щоб вимкнути побутове споживання.
Нині за різними показниками у середньому ця готовність становить 85%, зазначив голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства Сергій Білашов.
Основна тема наради – це підготовка к опалювальному сезону наших громад. В основному це, ну, великі міста. Це Полтава, Кременчуг, Миргород, Лубни, там, де знаходяться підприємства централізованого постачання гарячої води, там, де котельні централізовано встановлюються.
Керівникам громад Полтавщини було дано доручення до кінця поточного тижня провести стрес-тести роботи різних об'єктів та критичних підприємств в умовах вимкнення електроенергії. Це дасть можливість побачити реальний рівень готовності громади до блекауту, зауважив заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Стрес-тести якраз для цього і потрібні, щоб ви зрозуміли, яким чином буде підвозитись паливо, хто буде обслуговувати ці генератори, взагалі як це все буде відбуватись. Бо є генератори, які, ну, я знаю, що вони поставлені, вони якоби підключені, але вони ні разу, ну, їх ніхто не заводив і ніхто не розуміє, він взагалі дає струм чи не дає. От якраз ці стрес-тести в першу чергу проведіть по закладам охорони здоров'я. Бо якщо десь у нас якась котельня випаде на 2-3 години, ну, ми тоді підстрахуємо і допоможемо. А от якщо медичні заклади, то це може бути трагедія.
Серед питань порядку денного наради і проведення аналізу переліку ліній електропередач області. Нині в регіоні відпрацьовується створення прямих ліній електроенергії для Полтава-водоканалу та Полтава-теплоенерго. Як прозвітував голова правління Полтава-обленерго Руслан Стройний, наразі їм вдалося вивільнити 6 додаткових мегаватт потужностей для критичних випадків.
Ми ці 6 МВт потужності вже включили в оновлений графік погодинних відключень і передали його на затвердження вже в військову адміністрацію. І 16 ліній, які у нас залишаються, ми надали пропозиції відповідно керівникам об'єктів критичної інфраструктури для того, щоб відпрацювати можливість перепідключення цих об'єктів безпосередньо на прямі фідери, що дозволить нам ще додатково вивільнити додатковий об'єм потужності і тим самим збільшити графік і зменшити навантаження на побутових споживачів.
Нас очікує непроста осінь, зима. Знаємо, що ворог буде не припиняти бити по об'єктам критичної інфраструктури, відповідно по підстанціям, по об'єктам теплової та електричної генерації. Відповідно, є заходи, які ми повинні встигнути зробити до 15 жовтня, до початку опалювального сезону.